Всім привіт! Знаходжуся зараз у Франції. Е, Місто називається Немур. Ззаді он такий невеличкий замок. Е, Стою буквально отсюда три кілометри. Останнім часом щось <laughs> зачастило дуже Франція. Але мені подобається. Зараз буду йти на місто. Е, По-моєму, річка протікає Луан. Річка Луан. І центр міста знаходиться якби на такому острові. Ну і так, е, мені треба на отий мост. Е, Спочатку піду на церкву. Е, Річка називається Луан. Я просто п- приїхав з другого боку, бо бачив, що тут е, дуже гарний краєвид. Там такий невеличкий замок. Е, В сам замок е, заходити я не буду, але по містечку погуляю. Бачу, е, тут лодками плавати не можна, бо буйки загороджені. Але має е, гарно виглядати. Зараз трошки спущуся нижче, подивлюсь, як там. Скажу, трохи довго я вибирався, десь півтори годинки. Е, вирішив перепочити, бо сьогодні дуже раненько встав. Зупинився перед е, Парижем, бо Париж це треба мати багато часу, щоб приїхати. Тут колись, я так де- зрозумів, стояли лодки, мабуть. І ось так виглядає набережна, можна сказати. Не знаю, чи там є прохід, але бачив, що е, в центр міста то рух дуже великий. Пішов так в зворотньому напрямку. Е, хотів ще по вуличці прогулятись. Думав, що тут є вихід на цей, на набережну, але тут як такої набережної немає. Тут, можна сказати, тільки можна побачити цей замок. Там якось брудніша вода була, але тут більш-менш хорошо так виглядає. Зараз знаходжуся на мосту, йду на, католич... на католицьку церкву. Воно гарно виглядає. Великий рух тут. І такий ремонт поставили. І з другого боку теж гарна така вуличка, але на зворотньому, в зворотньому напрямку покажу. Ось так виглядає внутрішній дворик е, самої церкви. Бачите, велично так виглядає. Зараз спробую зайти всередину, там погуляти трохи. Покажу, яке великий є рух тут. Машин дуже багато. Тут є автобуси, це головна, вважаю, що е, вулиця, мабуть. І за цього так багато машин. Та ще година, четверта година, то п'ята. Всі після роботи.
Хоч сама церква в ремонті, як бачите, реконструкція йде, але, але зайти всередину е, можна. Зараз підійду туди ближче, покажу. Тут якийсь дзвін, дзвін великий, і там має бути інформація туристична. Ну, скажу, е, роботи ведуться, так, щоб сильно багато, так по-багатому не виглядає, але, але також цікаво. Чи піду там, може, позаглядаю щось. І над, над входом орган такий. Він невеличкий, але все ж таки є. Видно, що тут є кілька склепів. Я насчитав десь три штуки. Хтось поховані, мабуть, якісь священники або видатні люди. Бачите, трошки так пошарпано, але думаю, реконструкцію зроблять і буде все, все красиво тут. Як виходиш з церкви, відразу тут з лівої сторони такий будинок буде. Така центральна вулиця, багато машин. Дуже багато машин, але то е, понятно, що тут завжди в центральній частині, бачите, е, ремонт йде повним ходом. Завжди в центральній частині багато, е, багато цих машин. Буде йти такою маленькою вуличкою. Вийшов на другу вуличку, таку якусь більш широку. Куча машин стоїть. Якісь тут магазинчики, ресторанчики. Ну і трохи люди проходять. Покажу зараз, знаходжуся на річці Луан. Недавно тільки що був з другого боку. А зараз показую вид на другий берег. Оце такий ресторанчик. Хотів там прогулятися, але видно, що там нічого немає далі. Зараз буду йти до... зближатися до замку. Зараз покажу, тут такий якийсь гарний домик. О, чуть не впав. І така вуличка.
Е, Що хочу сказати, місто саме невеличке, на дванадцять з половиною тисяч. Е, Недалеко звідси, десь так двадцять кілометрів, знаходиться палац Фонтенбло. Е, Якщо хтось не знає, то це е, палац, в якому е, е, проживав сам Наполеон після, зре- як він зрікся престолу. То він е, е, проживав в тому палаці. Місто Авін, чи якось так. Зараз передивлюся, то точно скажу. Так виглядає замок. І невеличкий, але цікавий. І тут якийсь. А, що тут? Колодязь, мабуть. Ну, передивився палац Фонтенбло в місті Авон. Бо я думав, е, це місто Фонтенбло, але ні, це називається палац Фонтенбло в місті Авон. Але там вхід був платний, то я вирішив так подивився, е, що можна безкоштовно подивитися, бо на всю дорогу вже трохи витратився на різні прогулянки свої. Так вирішив, щас не цей. Е, так, щоб можна безплатно подивитись. Але доволі непогане містечко. Називається Немур. Я, можна сказати, знаходжуся зараз на острові. Не, супер виглядає, звісно, красота. Тут, можна сказати, такий внутрішній дворик є. Не, супер виглядає, звісно, з цього боку, то не перевершено. Тут такий майданчик. І зараз покажу ще з того боку. Відразу буду по ходу знімати, бо е, часу не так то й багато. У мене буквально тут дві вулички прогулятись. Ні, взагалі так все чудово виглядає. Різні бувають містечка, бувають такі, що багато є що показати, а бувають такі, що і не дуже. Але тут, до речі, дуже, дуже класно виглядає все. Щось треба трошки ще віддал, віддалитись. Ось так виглядає сам замок. Супер.
Ну, ще разочок покажу, бо буду двигатися вже в дальше. У мене буквально дві вулички. Якийсь магазинчик, наскільки я зрозумів. І зараз я так зрозумів, замок зачинений. І звернув ось таку вуличку. Вона така полурозрушена, такі маленькі будинки не, незвичні. Видно, що дерева ростуть навіть на кришах. Зараз покажу, зайшов такий дворик. Вийшов з цієї маленької такої вулички. Відкривається замок. Тут якийсь ремонт. Реставрують будинок. Вокруг замка такий маленький е, струмок тягнеться. Ні, прикольно так погулять. Неочікувано, але дуже гарна вуличка. Видно, а, можна зняти е, катамаранчик. А тут, бачите, тут уже якийсь приватний будинок. Е, тут є сходинки. Так що, значить, е, тут лодки. А, треба якось туди перейти на, на другий бік. Покажу, ось така більш-менш центральна вулиця. Такі е, старенькі трохи будинки. Деякі трохи відреставровані, а деякі такі і залишились в такому стані якогось потрісканий, не помальований. Ось бачите, ось відреставрований будинок. Покажу, зараз вийшов, тут річка тече. Тут, як би можна сказати, центральна частина складається з двох островів. Е, Зараз постараюся якось показати. Бо там річка тече і тут річка тече. Хочу показати. Ось так відділяється е, центральна частина. Але тут водичка чиста. Тут вона аж прозрачна. А що така е, в центральному рукаві така грязна? Даже не можу зрозуміти. І ось хочу показати е, другий цей е, другий острів.
Це виходить другий рукав. Це відділяється, він йде, йде по кругу, полукругом і доходить там, де я починав. Ось тут будинок. Тут е, крутиться водяне колесо. І там бачу якийсь місток. Але е, тут також є місток. Але там може можна зайти кудись. Місток є, але ворота зачинені. Там видно, що машини якось з другої, з другого боку заїжджають. А так взагалі-то нічого немає. Там воно якась дивна така, дивні такі двері. Я би сказав, що дуже мілко тут. Є такий гарний краєвид відкривається. Але ось наступний місток, там бачу за двісті метрів ще один місток. Тут вже можна нормально пройти, можна нормально переїхати машини велосипедом, кому як подобається. Ось супер виглядає. Там вже бачу качки плавають. Щось якось риби не видно. В Ані є риба в каналі. Як класно виглядає. Не, не, не треба гаяти таку, такий шанс, щоб погуляти по якомусь місті, бо, е, по-моєму, місяць назад також був, був шанс, не пішов. І зараз е, жалкую, що не сходив, не погуляв, не подивився. Бо наступного шансу то е, може ще не скоро трапити. Ну, йду по центральній, по центральній вулиці. Ну так, взагалі так сказати по-чесному, то нічого такого немає. В основному магазини, кафешки, е, різні спеціалісти, лікарі приймають, е, духи, ну все, що на кожній вулиці торгують. Ось так виглядає костьол, який я сьогодні заходив, бо може не показував. Зараз перейшов на, дру-, на другу сторону, бо обіцяв показати вид з мосту е, на зворотньому напрямку, по, дру-, по другий бік. Ось колега їде десь. Я не йому не заздрю, щоб їхати по... <laughs> сюди в центр міста. Не знаю, е... наверно, помилився трохи. Ось так відкривається краєвид е... з другого боку мосту, там де я переходив. Е, класно виглядає. Річка не сильно глибока.
А не, не видно, відсвічує небо, так що не буде видно. Я зараз поїду на, в одне місце, надію, що встигну, бо е, видно буде ще недовго. Але бо мені в, до лісу треба в'їхати. Так що не переключайтеся, ще буде одне цікаве місце. Ну, покажу ще раз, поки зайшло сонце. Зараз відчіплю велосипед і буду їхати. Ось так гарно виглядає місто. Немур називається тут якийсь ресторан. Вхід там від вулиці. Але покажу, як гарно виглядає центральна частина міста. Приїхав я на такий пісочний кар'єр. Єлі сюди заїхав. Не міг знайти, куди же ж він сюди заїжджається. Я так подивився, тут на, в околиці в лісі три таких кар'єра. Це я так зрозумів, вже закинутий. На околиці міста два кар'єра працюючі. Дивіться, яка, який перепад. Дуже великий перепад. Скільки, щоб не збрехати, метрів п'ятнадцять-двадцять глибина. Ну, скажу так. Найгірше в усьому цьому, що як підіймаєшся на таку, можна сказати, дюну, найгірше це все, що з цього є, це велосипед. <laughs> Його підіймати ну дуже важко. Я бачу там скали. Зараз трохи приїду, то звідти буде е, красивіший від, відкриватися краєвид. Капець, тут багато піску. Покажу, як виглядає. І саме гірше це велосипед. Тут багато таких камінців. Ні, супер виглядає, звісно. І то скільки? шістдесят кілометрів від Парижу. Ось такі кар'єри пісочні. От в даний час велосипед, звісно, поміха і дуже велика. Бо з ним дуже важко йти. Блін, реально супер тут. Зараз прогуляюся трохи тут вздовж цього. Нижче треба опустити, бо не видно, мабуть. Добре, покажу, далі вже йти не буду, бо далі бачу більше заростає. Тут недалеко звідси знаходиться жіночий монастир, але більш за все він, він вже закритий. Але спробую поїхати по, може щось буде видно. Бачите, які скелі.
Взагалі хочу показати, який тут цікавий ландшафт. Мені зараз зворачувати. Тут багато росте папоротника, камінці. Ну, я, я скажу так, що дуже незвичайний такий ландшафт. Е, такий не кожного дня зустрінеш. Зараз спробую трохи пройтися, бо ще мені з велосипедом трохи не цей, трохи не з руки. Але, звісно, дійсно дуже гарно виглядає. Зараз тут ось цей показано знаки, що сюди. І представте, мені зараз тут з велосипедом. Супер, ні? Ось такий гарний ландшафт. Знаходжуся зараз би в монастирі. Покажу територію, якісь тут лавочки. Бачу, тут щось відкрите, відкрито. То вирішив зайти, поки нікого немає. Не знаю, чи не виженуть. І ось тут така гарна картина, відкривається ціле місто. Просто супер виглядає. Неперевершено. Ну, скажу так, чую, що хтось співає, але вже, мабуть, пізно, вже сьома година вечора. І там закрито. Це сюди я заходив, подивився, там ніби якась сауна чи щось такого. Ну, такий запах, чи дровами просто палять. Мені так здалося. Не знаю, там ніби пише вхід, але не знаю, чи там можна зайти, чи не можна. Велика територія, якщо чесно, то страшнувато так. Тут магазинчик є, їхні вироби, те, що вони тут роблять. Наскільки я зрозумів. Подивлюсь, може там ще можна зайти. Попробую я двері, вони зачинені. Так що, мабуть, час відвідування закінчився. Приїхав на ще один такий е, старий кар'єр. Я так зрозумів, тут вже також е, не видобувають е, пісок. Але глибокий. Як бачите, перепад великий.
Ну, бачу, це місце зараз служить для вигула собак, для дресіровки собак. Ну, тут якийсь такий більш е, темний пісок. Але чим нижче, тим світліший. Ну, така непогана, цікава локація. Не кожного дня таке можна побачити. Мені здається, що тут нормально видобували, бо бачив на околиці міста Немур, то два кар'єра е, діючі. Так що ось так виглядає. Добре, там люди з собаками йдуть, треба вже закінчувати. Ось таке було невеличке місто Немур. Е, населення дванадцять з половиною тисяч. Е, Показав такі два цих, е, два старих кар'єра з видобутку піску. Ну, мені сподобалось. В принципі, шістдесят кілометрів від Парижу. Е, Тут е, в околиці дуже багато різних палаців, замків, містечок таких е, старовинних, цікавих. Е, По можливості, як буду десь тут приїжджати, то буду зупинятись і знімати. Вже на приміті два-три місця є. Е, Тут, е, тут само можна зупинитись, навіть на цій самій парковці, і можна поїздити в одну і другу сторону. Так що, сподіваюсь, вам сподобалось. З вас підписка, вподобайка, ну і коментарі. По можливості завжди відповідаю. Так що для вас було місто Немур, Франція. Все, всім пока, до наступних відео.